Друзі, доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте вересня. Е, За кілька днів Україна буде відзначати День захисника і захисниць України. Е, По е, Моргункову, по збору автомобілю ми вже майже завершили. І дружина е, бійця хоче подякувати, сказати слово своє. Будь ласка.
Е, Я дружина Антона Моргункова. Хочу висловити велику подяку е, Г О «Нескореним», які організували збір коштів для придбання нового авто для мого чоловіка. Також хочу подякувати від усього серця громадянам України, які долучилися на збір коштів, громадянам, які знаходяться за межами нашої країни, рідним, друзям і знайомим. Великий вам уклін. Дякую, що підтримали в цей нелегкий час.
З початку широкомасштабної війни від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року громадська організація «Нескорені» організувала це вже двадцять дев'ятий збір автомобілів для наших захисників. Крім автомобілів, ми збирали бронежилети, інше необхідне військове обладнання. Якщо не можеш служити, бо по віку не проходиш, допомагай військовим, тим самим ти наближаєш перемогу. І ми її наблизимо. Настане день і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї. Здобуде перемогу Україна, повернуться герої до сім'ї. Слава захисникам вітчизни, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ану.